Катерино, нам треба поговорити. Катерини немає. Я її звільнила. Що? Вона забороняла мені загинати кутики на книжках у моїй же книгарні. Я знаю, що справжня причина — це наше із нею оповідання. Невже тобі оповідання із цією біднячкою важливіше за нашу спільну книгу? Ти її співавтор. Ні, я не вірю в це. Я не вірю. Катерино, я знайшов тебе. Благаю, повернися до моєї книгарні. Я не можу, Максиме. Не зважай на Ольгу. Справа не в Ользі, Максиме, а в тому, що ти написав їй книгу. Ти писав їй речення, слова, абзаци. Ти малював їй обкладинку. А я ж хочу свою індивідуальну, чуттєву історію. Та не торкався її клавіатури. Мій папір чистий. Пізно, Максиме. Катерино, я знайшов тебе. Назаре? Хто це? Це Назар, мій друг із дитинства, ми з одного містечка. Катерино, я давно хотів тобі сказати, що кохаю тебе. Завжди кохав. Однак ти була такою мрійницею, завжди читала, а я був простий хлопець і не міг тобі нічого дати. Проте зараз я відкрив власне видавництво і готовий допомогти тобі із тим, чого ти завжди хотіла. Ти що? Катерино, ти випустиш свою книгу у моєму видавництві. І він що? Я не можу дозволити, щоб Катерина стала успішною. У мене є знайомства, я підроблю документи, і ми закриємо видавництво цього Назарія.